Вимогам представників держави.
Ну.
В тому числі це
Да.
А ви?
розпространяється і на е,
А ви представник держави, можна поцікавитись?
Звісно, да, звісно, звісно,
Збройні Сили України.
Ні, так Збройних сил чи Т Ц К?
представники.
Ви ну уточніть, будь ласка.
А чо, см- дивіться.
Так.
Так, ану.
Перевірка документів особи. Поліцейський має право вимагати особи пред'явлення їй документів, що посвідчують особу. Та
Дивіться.
Ви являєтесь працівником Т Ц К?
документів, що підтверджують.
Я військовослужбовець Т Ц К.
Ви не Т Ц К? Ну, військовослужбовець Т Ц К. Т Ц К, Т Ц К, да?
Військовослужбовець Т Ц К. Я перебуваю на військовій службі Збройних сил України.
Так. А у вас є слу- службове посвідчення Т Ц К?
Нема такого посвідчення.
А чого немає? От дивіться.
Тому що в посвідчення
Значить,
Дивіться.
офіцера є запис.
значить, ні.
Так, що ми знайомимося?
Подождите. Давайте сначала с полиции.
Давай.
Є запис о том, що я перебуваю на військовій службі в Збройних силах України.
Ні. Дивіться, якщо ви являєтесь посадовою особою, значить, по...
Далі. Є моя посада, яка завірена печатка, заступник військового.
Ну і що? Ви являєтесь органом виконавчої влади?
Ми уявляємося.
Ні, ну ні, я, я, я питаю ось представника Т Ц К. Ви являєтесь представником органів виконавчої влади?
Я не виконавчий орган.
Ні, ви не, кана- ви не виконавча влада?
Не виконавчий орган.
Тобто, понятно.
Я представник Збройних сил України.
А Збройні сили України до, відносяться до органів виконавчої влади?
Для этого есть юридическая служба, вам надасть, сделайте запит, вам нададуть відповідь.
Ні, ну я вас питаю. Я, я вас питаю. Ну, я вас питаю. Ви не знаєте навіть, ким ви, ким ви являєтесь?
Не знаю, не знаю.
О, дуже добре. Це дуже добре, да.
Добре, добре, так?
Да, да, так.
Все, що ви ще хоч? Давайте по, по черзі, давайте.
Нічого. Так.
Дивіться.
Дивлюсь.
Давайте я вам все.